Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя,
Твоє слово, Господи, то істина, освяти нас істиною своєю.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів учням притчу: Чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але, вдосконалившись, кожний стане, як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш казати братові своєму: «Брате, дозволь, я вийму скалку, яка в твоєму оці», а сам не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку, яка в оці твого брата. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я пообіцяв отцю ректору, що не буду довго говорити, бо сьогодні є, кажу, мудріші серед нас, які можуть дійсно сказати дуже багато такого доброго на початок цього року навчального. Я би тільки хотів повернутися до того, що сам маю зробити, благословити тут присутніх І хотів би відокремити, можна сказати, дві категорії серед присутніх, або, може, і себе також, і нас, інших, хто, може, цього навіть і не подумав тепер, зарахувати до тих категорій. Перша категорія – це є всі ми, які задаємо собі запитання, і, як сказали мені сьогодні перед Святою Месою, в нас народжується більше запитань, ніж відповідей. Ми дуже багато речей не розуміли перед цією війною, а війна, вона якби відкриває такі речі найбільш болючі, вона ставить певні крапки над «і», вона знімає маски, ми про це все говоримо. Але так само зі сторони духовної ми не завжди ставили собі навіть певні запитання, на які сьогодні вже змушені відразу давати відповідь. Бо є такий час, і він вимагає від нас цього. А ми колись, можливо, навіть і в Євангелії бачили такого Ісуса-пацифіста. Ми говорили, що війна – це десь далеко від нас, а мир – так, це все гарне. А то, що ми треба часом відвоювати, ми про це ніколи, ніколи не говорили. Є ще багато інших питань, які, напевно, є в нашому серці, і я переконаний, що дехто є на цьому місці, щоб саме, перш за все, правильно поставити запитання. Бо ми часом ставимо запитання, на які ніколи не отримуємо відповіді, тому що вони неправильно поставлені. Але ми тут для того, щоб поставити правильні запитання і насправді віднайти на них відповіді. І тепер я кажу для себе. Для себе, тому що коли Христос в сьогоднішньому Євангелії говорить про незрячих, які провадять інших незрячих, то перш за все треба сказати, така незрячість – це є проблема самого носія цієї слабкощі, цієї хвороби, тобто незрячість. І ця відповідь, вона потрібна кожному із нас, хто переживає сьогодні певну кризу, певне перезавантаження, і нам треба знайти цю відповідь саме в Бозі. Бо, вмикаючи телевізор, а якщо ще вийдемо на таку арену міжнародну, то навіть стосовно тих самих речей ми почуємо абсолютно різні думки, різне бачення, так що просто навіть в одній голові, в одному серці це не зміститься. І тому ми приходимо до Господа і питаємося: Господи, а що ти на це? Тобто, що ти скажеш нам сьогодні на нашу ситуацію тепер у 21 столітті і ситуацію саме під час цієї війни? І я молюся насправді сьогодні і хочу благословити кожного, хто є на цьому місці зі своїми запитаннями, з тими запитаннями, які народяться ще протягом цього періоду навчання. І я хочу благословляти, щоб були поставлені і правильні запитання, і були дані правильні відповіді. Є друга сторона ще, друга така категорія, також всіх нас.
Категорія, яку так само знаходимо ми сьогодні, особливо у першому читанні апостола Павла, але спочатку я перейду до сьогодення, до 22-го року тепер. Скажіть, чи ви б хотіли бути там першою людиною, ну, першою людиною, може, принаймні на своїй вулиці, я не знаю, в такому оточенні, яке дізнається, що вже настала перемога, війна закінчилася і настав справжній мир. Хотіли б?
Хотіли.
А я задам наступне запитання. А що ви будете робити з тією новиною?
Іншим розказати.
Передамо іншим.
Так, я насправді не пам'ятав цього, але на зустрічі зі священниками тепер ми згадали перші реакції на початку війни. Це була 5 година 10 хвилин хіба, 15 хвилин. І один із настоятелів сказав, що, власне, тоді десь 15-20, ну, але в тому часі я зателефонував до нього і спитався, чи живі, чи здорові. Я вже не пам'ятаю цього. Це було такий відгук, так, того злощасного ранку. Але я гадаю, що якщо ми тільки дізнаємося про те, що настала перемога, ми, напевно, будемо поспішати, щоб телефонувати і говорити про це всім. Говорити, хто раптом, може, ще не дізнався і чекає, що може сьогодні щось статися. І ми скажемо, ні, не має статися, бо ми перемогли. Апостол Павло говорить сьогодні, можна сказати, з подібної такої сфери. Він говорить про певну перемогу, він говорить про благу звістку, радісну звістку, радісну новину, яку кожен із нас сьогодні чекає, вона в нас у серці, але вона дещо торкається іншої сфери. Тобто, коли людям постійно говорилося про те, що внаслідок первородного гріха небо перед нами закрито, то це було не тільки така погана новина про якесь там небо, це було сказано, що до нашої справжньої батьківщини, до якої Господь нас створив, ми увійти не можемо. А після смерті і Воскресіння Ісуса ситуація кардинально помінялася. Тепер настала ця перемога, і людина, яка прийме Христа своїм Господом і Спасителем, яка покається, яка змінить своє життя, насправді може увійти на небеса. І Павло каже, що я покликаний є проголошувати слово Євангелія, Євангелія, благої звістки, новини, радісної новини про перемогу, так, наприклад, скаже, я покликаний і горе мені, якщо я цього не буду робити. І тому ця друга категорія, а це ті самі люди насправді, Люди, які дізнаються правду про Бога, дізнаються або відкриють собі відповідь на певні сьогоднішні трудні, трудні запитання. Я вас прошу, я вас благаю, не затримуйте це в собі. Горе нам, якщо будемо це затримувати, якщо не будемо говорити про справжню перемогу, перемогу Христа над смертю, над гріхом, перемогу, яка насправді впровадить нас до правдивої батьківщини, правдивої вітчизни, де маємо всі зустрітися. І саме на це благовіствування, на те, щоб пішли в силі дітей Божих і проголошували це слово, ділилися з найближчим, бо не можеш затримати в своєму серці, я вас хочу благословити. Згадую в цьому випадку завжди цей анекдот про дві подруги, яка одна дізналася про там велику якусь там таємницю, приходить до другої і каже: на тобі 100 гривень. Поділилися, звичайно, сказала їй про цю таємницю, на тобі 100 гривень, тільки нікому не кажи. Ну і та на другий день приходить до неї і каже: на тобі 200, але я не можу. Хочу благословити вас, щоб і ви не могли затримати благої звістки у власному серці. Амінь.
Богу подяка.